Хочете швидкий, рясний урожай зеленої цибулі прямо в себе на підвіконні? Тоді спробуйте мій метод – цибуляний гамбургер. Грядка знизу, парник зверху, а цибулька посередині. Ідеальна формула для швидкого результату. Саме сьогодні я покажу, як з шестилітрової пляшки зробити міні-теплицю для цибулі. І тільки не кажіть мені, що це не геніально. Виготовлена конструкція дозволить максимально ефективно утримувати вологу. Раз полив і забув, а цибулька росте соковитою. Беремо шестилітрову пляшку і знизу відрізаємо приблизно четвертину від її висоти. Низ буде слугувати грядкою для цибулі. Туди насипаємо ґрунт шаром п'ять-сім сантиметрів. Дренаж і дренажні отвори не потрібні. Ґрунт для цибулі підійде пухкий, легкий, добре дренований із вмістом органіки. Для вирощування цибулі на зелень підійдуть голівки з осіннього врожаю, сухі, здорові, без пошкоджень. Але найгустішу зелену масу ми отримаємо, якщо посадимо цибулю кущівку. Народна її назва квочка. Для швидкого проростання на дванадцять годин замочуємо в теплій воді. Температура тридцять-тридцять п'ять градусів. Зрізаємо вершечки, щоб швидше з'явилось перо і воно було рівненьким. Виставляємо цибулинки так, щоб тільки денце було заглиблене у ґрунті. Поливаємо таким чином, щоб волога не потрапляла на самі цибулини. Одного поливу вистачить на весь період вирощування. Так як вода буде випаровуватися, конденсувати на стінках пляшки та повертатися назад у ґрунт. Верхня частина пляшки буде використовуватися як ковпак-парник. Накриваємо нею наш цибуляний бургер. Парник ми знімаємо перед самим збором урожаю. Таким чином цибуля поливає сама себе і компактно на підвіконні росте. Ось так легко і без зайвого смороду можна вирощувати зелену цибулю. А ще дуже круто те, що ваші котики не зможуть без вас під'їдати цибульку. Сподіваюсь, було корисно. До зустрічі в наступних серіях, мої цибуляні зайки. Я дякую всім, хто додивився до кінця. Па-па-па-па!